Доброго ранку. Так ось я біжу на роботу і вирішила трошки. Чому? Чому я також почала канал і, і з такої позиції, якби, знаєте, що, ну, ніби трошки переможної. Що, е, чому почала все з такої позиції, що все добре і в інших країнах, і робота, і колеги, і все. Всі, з усім можна справитись, бо дуже багато мені трапляється відео, зараз усі ж біженці потікали з України та позаводили у тій країні, у тій країні. І так багато відео. Це таке, ну якби, ніби тхне від них чимсь попрошайки. Ну, тхне прямо, такі, ну, дивишся, нещасні. Є багато молодші за мене, мені п'ятдесят чотири роки. Є трохи старіший, їй п'ятдесят шість на сімдесят виглядає. І весь час плаче. Певно, в неї є така публіка, тому що, ну, там е- вона плаче, хтось жаліє, у людей є емпатія. І не вирішується своя проблема, вона постійно плаче, плаче, плаче. А що ти завела такий канал, ти про болячки говорила, тобі вже якби й не вийти ну, на який інший. На тебе і підписалася, тебе і жаліють. І тобі ти мусиш отак уже п'ятдесят шість років, ти впадеш у цю яму і залишишся оцим бидлом, яке весь час плаче, і здохнеш цією хворою, як ти себе, ну, <laughs> презентувала хворою особою. Інші це багато є, молодші за мене. Ой, нещасні, там не приймали, по країнах приїжджають, туди-туди. Толку ніякого, це справжні. Я не знаю, це навіть не цигани, тому що цигани це нормально, в них так, ну, такий народ, що вони от, люди вояжос, вони по життю, по крові вони їздять, переміщаються. Ну це ж ну просто монстри. З одної країни в іншу, з одної в іншу, вічно щось просять, там якогось йогурта дали чи щось. Ой, дякую їм, такі добрі. Господі, звідкиля ви взялись? Я не розумію, звідкиля ви такі взялися. Це жах. От, ну, знаєте, і на, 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 накипіло трошки, знаєте, так. Ну, і раніше мені попадалося, я думаю, ні, я буду показувати мій так, як воно є. Є і тут <clears throat> плачущі в терновниках. Отак, як зустрічаєш, буває, наших українців. Привіт, як справи, добре. Ай, як добре, що хоч в когось добре. Тьху. Я цього, от чесно, не розумію. Слухай, все в тебе погано, країна погана. І ти чухрай додому. Дома краще. І я ж кажу, що тим більше, що більшість це із західних, ну не, не з таких, ну, особливо це та, <laughs> яка оце мені каже, ой, як добре, що хоч когось добре. З Івано-Франківська. Ну, зараз кругом, блядь, я не хочу ділити Україну. Більш небезпечні, більш безпечні. Але якщо тут погано, ну от чесно, я б до себе в Київ повернулася, якби тут було так вже погано. Є речі, нападає депресія, є щось, є погані моменти, які я описую. Ну, я зразу пишу і хороші моменти інтеграції в колективі. Тобто я зразу дивлюсь і гарні сторони, що ніколи в житті б я не отримала цю роботу, якби дівчата не захотіли зі мною працювати. Ніяка б мерія мені не продовжила. Вони питають у колектива, будете? Бо, ну, і, напевно, вони думають, Але ж продовжують, думають, добре, і жаліють такось певна емпатія. А як в іншій країні, не знаючи ні мови, складно, але ж треба. Три роки, а ви, як ото баби з чемоданами, молодші за мене, під сорок, під шість років переміщаєтесь з місця на місце, шукаєте, де свою дупу посадить. Знаєш, как бы так і рибку съесть, і е, куда-то сесть. Ну, ну як це можна, я кажу, ну чесно, ну соромно, тому не знаю. І, звісно, я завела цей канал, <laughs> бачу, тут не дуже багато переглядають, тому що якщо там захочете якісь запитання, завдавайте, і я буду відповідати там на рахунок, що може там, ну як страховка оця, що ми отримуємо. Також, знаєте, ну, вийти, плакати, слухай, ну ти отримала страховку, безкоштовно йдеш до лікаря, да, і до них тут не потрапиш. Але в Україні ти не отримаєш безкоштовно ліки, операції всі поробили, вени ті повирізали, до речі, мені також потрібно, але в мене немає часу, бо я працюю, я боюсь втратити цю роботу, тому що потім що? Або без роботи, я ще, не дай Бог, перетворюсь на оцього, що шукає рибку, щоб з'їсти, куди-то сесть. Ну і а потім тут інші роботи, якщо вже ти втратиш роботу цю в школі, то інші роботи це там, я ж кажу, жах оцей сезонний, що потрібно на полі, там, що там, кукурузу, да? Кажуть, що воно і ріжеться, і листя людей. І тоді що, які ще ж тут є ківі? Ківі є. Також, уявляєте, листопад, грудень, ракому там збирати оці ківі. Ну, тобто дуже складні. Що, що ще тут може бути? Ну, це ж фабрики, я ж кажу, ну вони як виходять? Ось та ж сама бондюель або той сама спаржа. Ну, це ж там якийсь певний період. Спаржа це десь починається з середини квітня, травень, півтора місяці, коли два це максимум, да? Вони працюють. Бондюель, я не знаю точно коли, ну та, також там такий період часу, що півтора, а, два місяці. Ти попрацював і все, в тебе немає роботи. Що там? Більш стабільні такі є оця прачка, ну це страшне, ну уявляєте, там і в крові халат, і ти уявляєш, сушилки, цей нос, все пересихає, алергія. Ці, ну, ну, ну це жах, коротше. А кажуть, оці пододіяльники вішать, ну кажуть, це важко так, ну. Ой, мій син якось працював два місяці влітку, ну, під час того, під час канікул, щоб підзаробити. Ну, страшенно важко, тим більше там перша зміна, там одна зміна, здається, з п'ятої години і до дванадцятої, ну щось чи таке, а інша з часу до десяти, ну я точно не знаю, там отак дві зміни, що одна дуже рано починається, може з шостої, може з п'ятої. Тобто я знаю, що мій син вставав о третій ночі, тому що ще треба піти, вони ж ці виходять фабрики, вони не в межах міста, а вони знаходяться за містом. І тобто тобі потрібно обов'язково знайти цей квартираж, хтось, хто тебе буде возити. І підійти до цього місця, де тебе ця машина забере. Це не безкоштовно, але й не так дорого. У нього виходило десь він десь вісімдесят євро в місяць. От. Ну, у мого сина. Десь воно так коштує чотири євро поїздка чи, чи туди-сюди чотири євро. Я вже не пам'ятаю, то не буду говорити, не брехати не буду точно. Я не працювала. Страшно, да. Тоді так само це ж фем, яка перевіряє femme de ménage.
Femme de chambre, да? Яка прибирає в готелях, в, в, в готельних номерах. От. Ну, дивіться, ну це також складно, там певна кількість цих номерів, ти бігаєш. І це також сезонна робота, там мало хто залишається із таких біженців на весь час, на постійний контракт, ну, а сезонна жарко, до сорока градусів, тридцять сім там, чи тридцять п'ять, і ти заходиш там в кондиціонер. В общем, багато моїх знайомих, дівчаток, які працюють, які такі нормальні українки, то вони, звісно, хворіють, тому що перепад температур, які ще роботи складні. Ну, на, на грузчики в магазинах, там також холодні ці цехи. Також мій син працював два місяці. Хворів не дуже вже, але пару разів було, тому що тоді вже привчився, брав з собою кофту, швиденько одягав, як заходить в цю холодну комнату, де там треба взяти цей товар. Ну, він працював на, як завжди, фрукти, овочі, саме найскладніше, що треба забрати з холодного цеху, привезти і розкласти в залі. От. Ну, таке от тоді. Працюють і наші є дівчатка, які гарно вивчили там більш-менш французьку мову, вони і на касах сидять. Є умнички, які працюють, розумнички. В галереї Лафаєт бачила одну дівчинку. Я її називаю ньонька з Чернігова. Олена, її ім'я, з Чернігова дівчинка. Молодець, спочатку пішла, працювала в Кіабі, тоді пішла тихенько. Вона така висока, симпатична така. Не сказати модельної зовнішності, але симпатична, для бутіка підійде. От і пішла в галерею Лафаєт. Ну, не знаю, чесно, думаю, в Парижі, можливо, вона би і не змогла працювати, не прийняли б її, а може би прийняли. А оскільки це був Дакс, маленьке містечко, ну, яка різниця, галерея Лафаєт, вона кругом. Коротше, ця дівчинка там працювала. Це я вам про роботи, які більш достойні, я знаходжу, що не тільки там прибирання або доглядання за дитиною в російськомовній родині або україномовній, хтось там із багатіїв, це чорні роботи, да, зазвичай. Як там більшість цих яких, біженців на такі на чорних роботах або на дуже складних, тільки прибирання і там. Так що таке. Дуже дякую вам за увагу. От, буду періодично щось записувати, що мене буде турбувати. І якщо вас щось цікавить, напишіть, запитуйте, підписуйтесь на канал. Потрохи я буду ходити в такі організації, як КАФ, якщо щось. Розумієте, що зараз є певні речі, що вже і з одної країни в іншу складніше переїздити і не надають житла. Але ще досі працює та програма, що ти приїжджаєш в центр біженців, або, може, знаходиш родину, яка тебе прийме. І якщо ти з України приїздиш, то ти можеш тут отримати захист. І, напевно, я думаю, не знаю, досі ж, напевно, якісь пропозиції через певний період часу, кажуть, дуже довго ждать, але ти можеш все ж таки тут іще отримати житло, якщо ти прямо з України, а не з іншої країни. А з іншої країни, вроді, це вже трошки лавочка прикрита. Ну, точно не буду знати, я в цьому.
М, Не, не приймаю участі. Можу розказати так, як я от через родину, е, чи якими послугами я тут користуюсь, що мені допомагає, яку допомогу я взагалі не беру, а раніше брала. І воно не соромно, да, був певний період часу, що я ходила до Ресто дю Кьора і брала там їжу, ну це я не працювала там, да, і м, моя будка, яку я знімаю, я називаю будка, це таке Т два воно називалось, квартира на двох, ну там один як зал, і кухня, і все, а друга це спальня, да. сорок квадратних метрів було написано, ну мені <laughs> здається, що там двадцять було. Ну не знаю, як вони рахують, але мені здалося, що дуже маленьке. В центрі міста, і десь воно в місяць виходило сімсот євро. То навіть коли я почала працювати, вісімсот отримувала, для мене було це дуже дорого. От, і то певний період я ходила в цей Ресто дю Кьор. Ну, от є люди, чого там нас, українців, не люблять, тому що є люди, які більш трьох років вже ходять, і молоді, які, здається, могли б працювати. А я вам скажу по секрету, що деякі з них і працюють. Просто не вносять дані, ну, типа, бедненький я такой, да, а чого не взять, якщо дають? А насправді воно ж, знаєте, воно на тому, як до, наставлені до тебе, а ти ж представляєш тут свою країну, так і до країни. От, е, це, це страх. Я завжди, коли от обрала, боялась після українки йти десь там, чи після українця, чоловіки тут є, чи після с- с- пари якоїсь, ну, з такою ненавистю, ну, з такою, ем, дай- дають менше, дають гірше. Ну, я ж кажу, тому що три роки, зазвичай люди, оскільки я користалась, один раз я ходила місяці два, м, потім е, покращилась моя ситуація, перестала просити. І другий раз залетіла, там взагалі тижні три я ходила. От, отримала ці продукти, а потім все, мій автобус під'їжджає. Дякую за увагу. Цілую, до зустрічі!